Він у затишку зовсім затих, мов не зміг більше вже сперечатись, ти ж ще вчора б сказав. Він не з тих, що зуміє змовчати та здатись. Просто вміють зламати тепер, як сірник чи опалу галузку, особистість, яку дотепер ти вважав ідеалами глузду. Ось тепер остаточно затих. Його очі спустилися долі, він не бачить у дзеркалі в них більше щирості й проблисків волі. Відійшли в забуття почуття, що кували снігу на майдані, він втопив їх з минулим життям у котлі Іловайської бані. І тепер не кажіть йому ні, бо він просто не бачить ідеї, бачить лиш ми по вуха в багні, а все інше – брехня гелетеїв. Автор Михайло Лаврентій.